Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Вийде в нас сьогодні доволі насичене відео. Цю пропозицію відкривати не будемо зараз, поясню чому. Насамперед хочу подякувати вам за ваші активності, за коментарі, за вподобайки та за підписки на канал. Це справді нам допомагає. В минулому розіграші, як ви можете пригадати, ми розіграли ось цей набір. Сьогодні я його вручив підписнику і вирішив і собі його придбати. Також в магазині вийшла така ж пропозиція за таку ж кількість реальних грошей. От, і вона, як на мене, менш цікава. Ну, тут є, звичайно, що ключі, тут менша кількість золота, є контейнер-сюрприз і є ось ще таких два американських контейнера. От, мені здається, що з цих двох все ж таки ця буде, напевно, що цікавіша. Ну, сьогодні подивимося взагалі, що нам випаде з відпада і що нам випаде, власне, з цих консервних банок. Маю я знову таки три ключа. І відкриємо з вами ось ці контейнери 6. Вже практично закінчилась підписка на мультинаціональні контейнери. Ще один день чекати не буду, навряд чи там з французького контейнера випаде танчик. Якщо випаде, я вам чесно в телеграмі признаюся, друзі. Тому відкриємо їх також і зробимо буквально декілька прокрутів нового розіграшу на ФВшечку. Вся рулетка, весь розіграш обійдеться 18 200. Крутити за таку вартість до кінця сенсу я не бачу, тому що тут є декілька мегаконтейнерів, які, якщо будуть сипати по 350, буде не дуже цікаво. Тому, думаю, зробимо буквально там до 10-го прокруту, от ці, що за мінімальною вартістю. Можливо, виб'ємо якусь файну нагороду швидше. Тому давайте будемо приступати. Фактично шансів сьогодні піти у нас в мінус, ну, практично немає. А ще давайте два слова розкажу за розкішний сюрприз. Ось така є пропозиція, вона прилетіла, здається, не всім. Цей пак коштує 15 чи 16 доларів. Не пам'ятаю, скільки він коштує з податком, здається, 16. От, і чого я не купляю її наразі, не знаю, чи буду купляти, тому що ось ці дві пропозиції по коштах будуть вигідніше. Вийде на 1 долар дорожче, але гарантом заберемо 9,5 тисяч золота. З трьох розкішних в найкращому випадку можна вибити 15 тисяч, це, звичайно, що крутіше, але там є і танки з компенсацією 750, тому не будемо забувати. Але хто купляв цю пропозицію, напишіть, як відкрилися, як зарекомендували вони себе на вашому аккаунті. Можливо, буде багато позитивних відгуків і також собі прикуплю 10 контейнерів. Добре, не будемо затягувати, бо вступ і так вийшов доволі-доволі довгим. І приступимо до контейнерів з кастомізацією, то, що, напевно, що найбільше всіх цікавить, що можна звідси вибити. Спершу ми вибиваємо дикого буйвола. Кого його на аккаунті немає, той, напевно, би дуже сильно стітішив. Також анімований аватар, що теж, перепрошую, ну, не так вже й слабо. І такий от французький, напевно, що аватар бойовий дух з таким бойовим кугутиком. Отак от. Причому два з цих аватарів в мене на аккаунті вперше. Фантастика. Так. Давайте глянемо, що в нас в цих бочках. Відкривали ми з вами вже їх велику-велику кількість. І не такі вони і солодкі. Хоча декому паде знатно. Я ж даю їм ще один шанс з надією, що щось вдасться такого файного вибити. Ну, дивіться, будь ласка. Тобто мені випав, це, нагадую ще раз, пропозиція за $12. Випав контейнер розкішний сюрприз. Подивимося, ще що впаде з нього. І, друзі, випав лом. Що я вважаю доволі, доволі непогано. Так, давайте ми вийдемо, підемо. Подивимося на розкішний. До речі, кастомізацію відкриємо також, звичайно. Бачите, це вже 4 контейнери з одної пропозиції. До речі, камуфляж. Камуфляж — це добре. Краще нехай би падали камуфляжі. Він ще й анімований. Файно, файно. Відкриємо розкішний. І от, власне, і переконаємося, що нам паде. Ну, зрозуміло, один це не показник. Сюди додали, просто чому вони стали трошечки гірші. Добавили дуже багато низькорівневих танків, які почали падати сильно частіше. Нам же ж впав К-91, що вже файно. Не файно, тому що компенсація за нього 1750 золота. А продавати його за 5, щоб купити за 10, сенсу немає. Тому навіть якщо мені він впаде, це буде сумно. Але підрезюмуємо, до цієї пропозиції, яку я придбав, я можу додати сміливо ще 1750 золота. Півтори ми вибили гарантами звідти, це 3250, і в самій цій пропозиції йшло 3,5 тисячі. Тобто я вже в плюсі практично на 7 тисяч. Також ми відкриємо ще збери їх усіх і не забуваємо про лом. Але, відверто, мені з цієї бочки насипало дуже гарно. В більшості, напевно, що так падати не буде.
Воу, скільки? Ще один розкішний сюрприз. Помазано. Сюди! Друзі, та ми вибиваємо головну нагороду. Перепрошую на секундочку, RAMMER. Ой, як файно! Та ні, <laughs> друзі, я вже довольний. Я думаю, це заслуговує на окрему вподобаєчку, на ось такий довгий, шикарний комент. І получається, для мене ця пропозиція була мега і мега успішна. Таку саму пропозицію ми вчора на стрімі розіграли серед підписників-глядачів, і хтось мав шанс вибити, відкритись так само, як я. Я вже, ну, відверто, більше, ніж задоволений. Це дуже крутий і достойний результат. Новий танчик. Та ще й який? Сам містер RAMMER. Майже рамен. Давайте я його відкрию. Секундочку. Треба це діло, звичайно, що знайти. Так, можемо вибрати націю. І от він у нас де. Ти скажи, падло, що ти мені не нарахувався. Сьомий рівень. Ну, я тебе не там шукаю. Так, перепрошую, друзі, це у нас сьомий рівень. RAMMER. В нього навіть фон профілю свій. Дивіться, типу, просто. В нього навіть свій фон профілю. Оце, друзі, круто. Дуже круто. <laughs> Не забуваємо, у нас є ще один розкішний і ще один контейнер з кастомізацією. Перепрошую. Фон профіль. Аватар Тріумф Сили. Молот Тора нам випадає, яким ми зараз просто будемо знищувати контейнер розкішний сюрприз. Вибивати просто звідти десяточку. Давай. Астрон Рекс нам випадає, компенсація в 1500 золота, що виходить не сильно гірше, ніж К-91. І нам паде золото. Забрали. Ми відкрили два контейнера розкішних, звідти нам випало 1750 і 1,5, 3250 золота. Враховуючи ті пропозиції, які в мене є на аккаунті, я вам показував, напевно, що купляти розкішні сюрпризи окремою пропозицією сенсу немає. Але я так легесенько підняв з цієї пропозиції, ну, близько 9 тисяч золота, новий танчик. І вважаю, що це дуже для мене особисто була гарна і прекрасна пропозиція. Добре, що я зробив вибір в її користь, а не в користь ось цих контів. Я вже довольний, а в нас попереду, друзі, ще є контейнери. Збери їх усіх, відпад. До речі, ми ж не відкрили ще відпад. В тій пропозиції був ще відпад. Давайте. Для справедливості. 4-5 нагород. 2 тижні преміум аккаунт. Я і прем підняв, і вільний, і золото, і новий танчик.
Куди? Ай, випадково нажав. Один контейнер був мій, один контейнер я хотів, щоб в мене залишався для колекції, для того, щоб можна було багувати рулетки. Добре, я собі то діло потім якось поправлю, <laughs> придумаю як і поправлю. Відкриваємо також 3 збери їх усіх, а вірніше 4, тому що нам ще звідти випав один збери їх усіх. І це буде тоді об'єктивно справедливе відкриття тої пропозиції. Ну, 750 золота, які мені випали, ми просто не будемо враховувати. Дуже крута пропозиція, якщо ви деколи трішечки щось в Wargaming підкидаєте на їхній баланс, можете цю пропозицію розглянути. Не агітую, навряд чи відкриття в більшості буде таке ж успішне, але мені, ну, відверто повезло. Так, і як і на самому початку домовлялися, друзі, з вами, відкриваємо мультинаціональні контейнери. У нас всього по одній штучці. Розраховувати на щось прям, напевно, що не варто, але було би приємно залутати якийсь танчик. Давайте відкриємо німецький контейнер. 4 нагороди. Камуфляж. А камуфляж на кого? Крупп Стейрвагер і 28 тисяч вільного досвіду. А в мене немає цього танчика. Все, залишилось вибити тепер тільки цей танчик. Британський контейнер. Ану, занеси нам чифтейна, щоб ми майстра на ньому могли взяти. Не заносить. А цікаво, чи буде от з 6 контейнерів хоч один танчик. Бо взагалі ця підписка, я не пригадую, скільки вартувала. Золота туди поклали не так, щоб багато, по 750 одиниць. От, а по одному контейнеру оцьому, ну, дуже малі шанси. Хоча, ну, дехто вибиває. Не знаю, хто брав цю підписочку, також коротенький коментарій, чи вибили ви хоча б звідти танчики. Я для себе кінцеві підсумки зможу підбити завтра. Звідси також нічого не впало. Коли заберу останній контейнер. Так, ми всі відкрили. Ми всі відкрили, і навіть забагато, один відпад відкрили. Коли відкрию ще французький контейнер. Можливо, завтра повезе і з нього щось впаде. Так, відкрилися. Нічого цікавого, ну, надзвичайно цікавого не вибили. Тому буквально декілька прокрутів, як і домовлялися. Крутимо розіграш. Можливо, забираємо головну нагороду швидше. Це би було дуже доречно насправді. Все ще не можу повірити, що випав RAMMER. Ну і наразі доволі такий ексклюзивний танчик. Треба буде 100% його обкатати.
Ну. Що так закрутилося? 50 тисяч кредитів. І скіпати не хочу, розумієте, тому що воно так перескакує, так є шанс, що він зупиниться просто на ФВ і все, і не перейде нікуди далі. Так, забрали весь вільний досвід. Серпень зараз виходить насправді доволі активним на отакі от події, на івенти. Видно, Wargaming рішив підзаробити трішечки грошей до своєї річниці по бліцу. <laughs> Їм це відверто непогано вдається. Що-що, а ці уміють робити гроші. А тим часом у нас уже шостий прокрут, якщо я не помиляюся. І нічого цікавого не випало. Хоч би якусь інтригу, збери їх усіх. Сюди, давай, давай, танчик. Дуже танчик би тут пасував. Ну, це я вже перефантазував. Скільки ще? А, ще, друзі, 3 прокрута. Ми вже 7 прокрутів зробили. Цікавого тільки побачили збери їх усіх. Хотілося б ще щось. От, мегаконтейнери. Цей прокрут коштував. Ну, чи вдасться нам відкупити, чи тут буде просто 350 золота по дефолту. <laughs> 250. Розмріявся, boroda, куди? Яких 350? Ти про що? Ти вибив RAMMER. Буде на тебе нині. Дивіться, дає знову мегаконтейнери. Тепер 2. Давайте, давайте глянемо. 4 нагороди, 250 золота. А можна більше нагород? Можна прямо таку велику полосу нагород? Не можна. Але забираємо 500 золота. Вже не мінімалка. Ну, ці мегаконти це просто. Просто-просто. Дуже надіюсь, що це будуть не кредити. Дуже надіюсь, що це буде танчик. Ну, і не камуфляж, і не аватарка. Та, в принципі, тут люба нагорода вже така. Розкрапся, анімований контейнер. Ой, анімований контейнер, кажу, анімований аватар. Ні, ми не будемо його встановлювати. Все. І на цьому хочу цей розіграш на ФВ 1066 тормознути, бо далі упорюватися сенсу, ну, відверто немає. Прокрути будуть сильно дорогі, компенсовувати їх навряд чи вдасться. А, то це я думав, що в мене цього танчика нема. Він в мене є. Ну давай, давай, раз випав такий от легендарний камуфляж, то ми, звичайно, що його встановимо. Встановимо і, можливо, колись побачимо цей камуфляж в бою. Друзі, ось таке от цікаве вийшло відкриття. До речі, хочу глянути. Буде прикольно, якщо компенсація за цей аватар в золоті. Ну, це я знаю, що це я вже щось... Ага, то аватари у нас не тут. Аватари у нас тут. А ну.
Та де? Осколки. Ну, це я вже розфантазувався, це я розумію. Це... Так, але ось у нас, в принципі, головний ферзь сьогоднішнього відкриття. Дуже і дуже я довольний, що він мені паде, як в колекцію, так і просто як танчик. Треба на ньому пограти, зрозуміти, який він, але це реально круто, що він мені випав. Друзі, з вами був Борода. Нагадую вам за вподобаєчки, коментар. Під цим відео, я думаю, багато є поводів, щоб написати гарний коментар. Підписуйтеся на канал, тут регулярно виходить гарний, якісний український контент. Всім щастя, здоров'я і многая літа!